Молитовний псалтир, Псалом дев'ятий. Хвалитиму тебе, о Господи, усім серцем моїм, розповім про всі Твої чудеса. Я буду радіти і веселитися Тобою, співатиму імені Твоєму, Всевишній, бо вороги мої назад повернулися, спіткнулися, а зникли перед лицем Твоїм, бо Ти розсудив мій суд і мою справу. Ти восів на престолі, суддя найсправедливіший, скартав єси народи, знищив нечестивця, їхнє ім'я стерти на вік віки. Ворог огляв, руїна його вічна, ти міста понищив, пам'ять про них пропала, а Господь повік перебуває, Він престол свій поставив для суду, і правдою судитиме вселенну, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом і пристановищем у час скрути, і уповатимуть на тебе, хто знає твоє ім'я, бо ти, о Господи, не покидаєш тих, що тебе шукають. Співайте Господові, що живе на Сіоні, звіщайте між народами діла Його величні, бо Він, що мстить за кров, їх пам'ятає, не забув він благання вбогих. Помилуй мене, о Господи, споглянь на лихо, що завдають мені вороги мої. Ти, що рятуєш мене від брами смерти, що я оповістив усю хвалу Твою брамі доньки Сіону і тішився спасінням Твоїм. Народи провалилися в яму, що самі зробили, усі ті, що порозставляли, запуталась нога їх. Господь явив себе, суд учинив, у ділах рук своїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до Шеолу, усі ті народи, що забули Бога. Бо ж не назавжди буде забутий бідний, не пропаде навік надія в Богі. Встань, о Господи, щоб не подолав смертний. Нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, о Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони лиш люди.